Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У нас сьогодні розпаковка посилочки. Це посилка із румунського сайта. Тут є і смаколики, тут є і нові орхідейки, не тільки для мене, а й для подруг. Ось така велика коробка. Зараз я переставлю камеру, щоб нам було краще видно, що там є. Відкрию і почнемо розпаковочку. Зараз я відкрию її. Йшла вона недовго, 5 днів. Ну, в них якось так буває, остання посилка від неї йшла, то йшла більше 10 днів. А цей раз дуже швидко. В понеділок ввечері мені прийшло сповіщення, що відправили. А тут уже так, вам видно чи не видно буде. Вони тут дуже полюбляють все це поприскочувати. Оп. Оце вам розпаковка така буде. Так, давайте отак поставимо. Я буду витаскувати і вам показувати. Так. Давайте, не люблю я цього, відключусь. Так, трохи розпутала, бо там скотч на скотчові, скотчем поганяє. Будемо дивитися, багато смаколиків заказала субстрату, тому що мені дуже багато треба, дівчат, пересадити. Так, оце субстрат Камбрія. Це те, що анцидіуми, камбрії, це для них. Потім субстрат орхідей Пан Медитерани. Це мілка, мілка така ця кора для підлітків, ну, для манюнях 1,7. Або також можна їх використовувати для лікарств, для всього. Це також дуже-дуже 3,6 мм. Дуже мілка отака кора. Це тут більша, 6,9 також. Так, тут у нас іще є. Так, я ага, дві заказала, значить так, дві. Отак будемо складати, да? Щоб вам було видно. Потім це на 6,9 також дві, бо я знаю, що деякі я заказувала по 6,9. Тут навіть три. Це сама ходова в мене буде. І ще одна. Тут зараз подивимося, що тут таке.
Давайте трошки. У нас погода така. То холодно, то жарко. Ладно, розріжу, мені цей пакет все одно він мені не треба. Так, тут ще один субстрат Камбрія. І ось ще один субстрат для, так, дві тройку. Ну, а тепер будемо, давайте розбиратися квіточки. Як я вам казала, я собі трошки заказала. І також подруга мене попросила заказати. А інша тільки сьогодні сказала: ой, якщо будеш заказувати. Так, перший Тайсуко Анна. Вже багато хто їх заказував, багатьох вона проквітла не так, як треба. А от у Олі, у подруги, вона проквітла як треба, вона брала на румунському сайті. Ну, і я якби рискнула взяти Тайсуко Анну. Дуже велика рослинка, якраз буде чим пересаджувати. Так, послідуюча. Тю-тю-тю. Послідуюча, зараз подивимося. Тут у нас такий. Так, це у нас, якщо нема нічого, дивіться, які корінці шикарнющі. Корінчики, оце. В общем, Оля заказала такий набор із 4 орхідейок, будуть сюрпризики. Якщо немає нічого, то це сюрпризик. Так, буду ставити тут, щоб не 4 чи 3, по-моєму, було. Ну, зараз подивимося, розпакуємо все, бо я там вкидала, викидала із корзини, вкидала, викидала. Ну, вони всі мокрі, звісно ж. Але дивіться, які гарні корінчики. Ну, прям краса красою. Непогані. Самі по собі. Оп. Так, тут, так як вони мокрі, бачите. Ой, тут квітоносик. По-моєму, у Олі скоро буде одна із сюрпризів, вже скоро покаже. Ой, трошки розрізала ось цей. Ну, там не пошкоджила нічого, також немає. Вони всі йдуть під номером 104. Я так думаю, всі сюрпризи йдуть під номером 4, але дивіться, який вже квітоносик тут гарненький. Ну і сама рослинка дуже гарна. Так, оп, давайте отак, щоб не зламати квітоносик, поки ж не доїхав до хазяйки.
Ну, мабуть, це буде остання. Оп. У нас тут вітерець. Так, також 104. Також гарна рослинка, цікавинка, ну, нема квітоносика. Але, ну, тут менше корінчики, але є ростучі. Є і тут новенькі, так що 4. 4 квіточки для Олі. Ось тут я заказала укорінювач. Зараз, якщо не розірву його, як буду розпаковувати. Ось укорінювач. Ну, це не собі, це знайомому, він дуже захоплюється гібіскусами. І йому укорінювати, каже, зараз порошку, і дійсно у Франції немає такого укорінювача, більше їх не продають. То от я побачила, думаю, возьму йому. Так, а оце, чесно сказати, як для мене, так загадка. Ну, це для мене. Я розумію, що я заказувала, але що я за... А заказувала я, дівчата, все, зрозуміла. Думаю, боже, яке велике. А заказувала, зараз пройшов сезон і по новій з'явилися, більш ніхто не хоче, бо дуже пізно. Дивіться, що я заказала. Рожеву цю конвалію. Бачите? Видно вам чи ні? Рожеву конвалію. То я думаю, що такий горшочок великий? Ну, я її розпакую потім, як буду складати. Не складати, а як буду її вже садити. Ну що, давайте трошки розберемось. Ось це моя Тайсуко Анна. Тут ось, бачите, таке механічне, ну, зламався листочок, але корінці я вам показую, вона найпросушеніша. Корінці дуже-дуже гарні, зразу пересадю. Ну, це фласочний листочок, він зразу одійде. І надіюсь, що вона мені дуже швидко покаже, чи вона Анна, чи вона Тайсуко. Ну і Олені, для Олі ось такі, ще раз покажу, красунечки. Ну, всі дуже-дуже гарні корінці, всі ростучі. Тут один квітоносик. І ще дві квітоносик. Ні, <laughs> думала квітоносик, ні, це ось такий.
І ось такий. Цей взагалі шикарний екземплярчик. Ось таку посилочку я сьогодні з вами розпакувала. Якраз ждала мене там лікасти, камбрії, навіть орхідейки, вони ждуть пересадки. От нарешті прийшов субстрат. І будемо подальше робити з вами пересадочки. Все, що мені треба, вже вдома. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!